Всім мир, братям, сестрам та просто людям, які живуть на цій планеті Земля. Ми сьогодні були у село Григорівка, і близько 65-70 душ отримали допомогу як різдвяні подаруночки. Ми дуже вдячні Богу, що маємо таку можливість зібрати людей, розказати їм про те, що дійсно людина впала в гріх, але є вихід із цього положення. Це наш Господь Ісус Христос, який прийшов на цю землю. Деякі не погоджуються з тим, що вони грішні. І ми їм тут то якраз говоримо 10 заповідів, в яких людина бачить себе як у зеркало. І вона погоджується, що практично всі 10 заповідей вона порушила. І їй дуже тепер важливо спасіння і прощення гріхів. Ми молимося разом, каємося в гріхах, які порушила людина заповіді. І таким чином людина вже пам'ятає, як їй прийдеться щось украсти, або десь обманути, або десь позаздрить комусь. Вона пам'ятає, що то є такі заповіді, які не потрібно порушувати. І це її вже супроводжує. Дяка Богу, що Він дає нам таку можливість. Всім вітання.